Всім привіт, з вами bizzord, і в цьому відео хотів би вам показати, як можна собі встановити моди, коли модпаки ще не оновили. Заходимо, бачите, в мене поки що моди не встановлені, позначки не показую, нічого і так далі. Що треба для цього зробити? Треба зайти в папку World of Tanks, зараз вам покажу. Заходимо в World of Tanks, потім заходимо в папку Mods і бачимо, що є папка 1.22.2.0, є 1.22.01. Так, 1.22.2.0 це минулий патч, 1.22.01 це новий патч. Тобто треба нам зайти в папку з минулого патчу, скопіювати всі моди, перейти в папку нового патчу і додати сюди моди. Все дуже просто. Тепер дивимося, чи встановились у нас моди чи ні. Бачите, мод на позначку працює, сесіонки також є, тому якось так, все дуже швидко, дуже просто. Якщо це відео вам було корисне і я вам допоміг, то вас дуже прошу протиснути вподобайку, підтримати це відео коментарем. Гарно вам бажаю дня і слава Україні!